До речі, про санкції, знаєте. Значить, Трамп, говорить Трамп, що Європа лише говорить, а не діє. Щодо санкцій Росії продовжують купувати нафту. Ну, от зараз проговоримо про те, що хто що говорить насправді, розумієте? Значить, відповідаючи, знову ж Трамп, відповідаючи на питання про можливе запровадження санкцій проти Росії з боку НАТО, не тільки Сполучених Штатів, президент Трампа заявив, що Альянс та Європа не виконують свою роботу. Основною претензією глави Білого дому стало те, що європейські країни продовжують купувати енергоносії у Р Ф. Ну, повністю погоджуюсь. Давайте пряму мову, що прямо що сказав Трамп. Послухайте, Європа, вони мої друзі, але вони купують нафту в Росії. Тож ми не можемо бути єдиними, хто е, працює, знаєте, наповну. Ну, не погоджуюсь, пане Дональде. По-перше, е, не погоджуюсь з тим, що ви єдині, хто можете. Ні, ви можете бути єдиними, бо ви спокійно, майже ем, одноголосно запровадили санкції проти Індії. Проти Індії п'ятдесят відсотків ви впровадили, але ви назвали це тарифами. Якраз через те, що вони купляють нафту у Росії. Ну, нічого вас не зупинило і, в принципі, вас не бентежило, що думає під цьому, е, у цьому випадку Європа. У вас все добре, ви вирішили, ви це зробили. І ми підтримуємо, в принципі. Але так би хотілося так само, якби ви підтримали такі ж санкції, або, можливо, назвіть їх тарифами, проти Угорщини і Словаччини, яка так само, які, точніше, які так само куплюють, купують нафту у тієї ж Росії. Не через кого, не через треті країни, як, до речі, роблять також і європейські е, інші держави, да? А напряму, як зробила Індія. Тільки на Індію ви впровадили, на Угорщину та Словаччину – ні. Розумієте? І отут якраз ви можете це зробити, а без того, що там Європа скаже. Але погоджуюсь з вами в тому, що дійсно Європейський Союз і досі закуповують енергоносії. Але знову ж для справедливості заради, ми все-таки з вами тут відверті, конструктивні і адекватні, адекватні з вами, що найголовніше, да, у цих всіх розмовах і комунікаціях. Будемо говорити правду і про те, що Європейський Союз дійсно зменшив обсяг купівлі нафти, починаючи з двадцять другого року. Вони тоді сказали, що ми будемо це робити, і вони це роблять. Єдиний, хто це не робить, це Угорщина та Словаччина. Більш того, розповідають постійно, чому вони не можуть це зробити. Як робив Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, дзвонивши Марко Рубіо, державному секретарю США, і там півгодини пояснював, що вони не можуть зробити. Ну, розумієте, як би? Трошечки інша історія, насправді, що мало би бути і як це мало б діяти, мала б діяти Угорщина зі Словаччиною, в рамках якого вони взагалі-то є членами Європейського Союзу і мають виконувати в тому числі директиви цього Європейського Союзу. Але ні.